Барвиста, мережена, квітуча вишиванка кольоровими нитками вплетена в генетичний код нашої нації. На весільних рушниках наших бабусь та прабабусь розквітали дерева життя та райські птиці. А у вишиванки вони вкладали молитву й особливі обереги-символи. Сьогодні ж талановиті руки майстринь нитками та бісером вигаптовують сорочки, стильні костюми та весільні сукні. 14 березня у Соснівському народному домі відбулась унікальна мистецька акція «Україно моя вишиванко», організатором і засновницею якої стала Світлана Грудько. Для цієї активної харизматичної жінки ця акція не просто виставка рукотворів, а й втілення давньої мрії.
В кожної людини є мрії. І ця мрія в мене виникла дуже давно, 22 роки тому назад. Я захоплювалася нашими жінками, їхніми трудовими руками, які творять чудеса. І я хочу прославити наших українських жінок, їхні талановиті руки, українські традиції на весь світ.
На експозиції рукотворів, котра розгорнулась у фоє Народного дому, було представлено не лише роботи сучасних майстринь, а й рушники, сорочки та скатертини із бабусиних скринь.
На цій виставці є також роботи моєї бабусі, яка проживала в селищі Губин Локачинського району Волинської області. Це дві сорочки, дві вишиванки, які вишивала її ще мама з грубого полотна і з тонкого полотна, які вони ткали і вишивали своїми руками, і шивали також своїми руками. Також є робота моєї мами, одна представлена, і мої ранні роботи, які я вишивала в юності, коли я мала десь 16 років.
Вишиті ікони, картини, вишукані національні строї, котрі відвідувачі могли оглянути на виставці, виготовлені руками талановитих майстринь Соснівки. Вражають майстерністю роботи Лідії Роман, Тетяни Пашукової, Юлії Петринки та Анни Петрусь. До речі, вишивка для пані Анни – це захоплення усього життя.
Вишиваю дуже давно, з малих років, з дитинства. Тут зараз я не рахувала, напевно, де-то коло 57 робіт. Найбільше люблю вишивати ікони, дуже люблю. І дуже люблю вишивати природу. Вже як я вишиваю природу, яку то велику картину, то я вже там сиджу коло кожного хрестика. Люблю дуже Сокальщину, дуже люблю Сокальщину і стараюся до неї підлаштовуватися якось. Ну, до нашої церкви вишивала таку Сокальщину, зробила, але там трошки я дала темно-вишневі нитки. Ну, трохи людям не сподобалося, але якщо я йду до церкви і бачу, моя там вишивка, я оживає церква з тою вишивкою, дуже красиво.
Роботи Анни Петрусь мешкають у приватних колекціях по всьому світу. І майстриня щиро тішиться, коли її вишивані діти потрапляють до добрих людей.
Мої роботи є у Фінляндії, мої роботи є у Франції, мої роботи є в Америці. І в Німеччині є картини. Я була знайома з одними Німцями, які займалися, напевно, благодійною акцією. Вони приходили до мене до хати, я їм дещо подарувала, а дещо вони собі взяли на пам'ятку. Перша виставка моя була в Карітасі тут, в Соснівці. Но в мене тоді було 40 робіт, дуже мало. А вже друга виставка була в Червонограді, в музеї, там, де на Старому городі. О, а потім в мене виставка була в моєму рідному селі. Там приїжджали з Москви, в нас церква дуже гарна, дерев'яна, і там вони робили Матінку Божу бюст, і там озерце, яке було дуже давно ще за моєї мами, за мого дитинства я ще пам'ятаю, але все воно було розтаскане, нічого там не було. А в даний момент дуже гарно там зробили, і мене запросили туди на виставку. І всі дуже були раді, що я з їхнього села.
Другою частиною мистецької акції «Україна моя вишиванко» був концерт за участю співочих та хореографічних колективів Соснівки й Червонограда. Особливе захоплення у глядачів викликав показ сучасних моделей вишиванок та суконь, котрий був справжньою родзинкою мистецького заходу.